Сьогодні читаємо другу книгу Самуїла, двадцять четвертий розділ. Я хочу разом з вами перший текст почитати. Знову запалав гнів Господній на Ізраїля. Так буває. Буває, що Бог терпить, як батько дітей, але коли межа гріхів досягає певного рівня, Бог карає. Причому, коли карає Бог, то це не задля помсти чи того, що він злий, а він карає задля виправлення, задля направи. Яким чином Бог карав народ цього разу? Побудив, читаємо далі перший текст, Давида проти них, кажучи, піди, перелічи Ізраїля та Юду. Бог використав щось, що було вже в серці Давида. А в серці Давида після численних воєн, після численних перемог, успіху було в Давида в серці певне марнославство. Він згодом в ньому буде сповідатися. Він хотів знати цифру своєї армії. Вона гігантська. Мільйон триста, мільйон триста солдатів. І ось ця цифра, вона гріла серце лідера. Ми так само любимо цифри, ми так само любимо змагатися. Але це було змагання болюче. За гріхи Давида, за гріхи всього народу Бог покарав хворобою. Багато народу загинуло. Що робити в час, коли нація терпить біду? Коли війна, коли яка пошесть, коли яке стихійне лихо? Найправильніше, що може робити народ, це упокорюватись перед Богом, визнавати свою вину і повертатися до послуху Божої заповіді. Найкраще, що може бути в цей час, це лідер, керівники, лідери, керівники народу, які разом з народом визнають вину свою, так само сповідають і так само визнають Божу владу над собою. До честі ізраїльтян, в них царем був Давид, який публічно визнавав свої провини, який був готовий розділяти вину разом з усіма, який просив, щоб Бог карав його, але не карав народ. Моліться про те, щоб серед нашого народу з'явилися такі лідери, такі керівники, які би готові були страждати разом з народом, розділяти потребу і біду народу. Моліться про сильних лідерів, які готові відважно, жертвуючи себе, вести народ. І самі будьте такими. Читайте Слово. Воно дає відвагу і мудрість.